Серед нас, хто жили серед нас, там вони будуть жити в іншому місці. Але знаєте, ті, хто і на рівні тіла, по крові, є рідними братами, сестрами, рідньою, Але саме головне, ми завдяки крові Ісуса Христа є рідними і спасеними дітьми Божими, церкви Божими. І тому час такий, що будемо. Будемо сьогодні благословляти їх, молитися, дякувати їм. Тому, брат Славик, сестра Ліля, ваші дітки. Будь ласка, якщо вам не важко, підійдіть сюди. Я не знаю у вас чи спереді, чи, чи сідайте тут спереду. Будь ласка, ми за вас помолимося. Ми знайдемо якісь пару слів, які знайдемо, щоб сказати. Бо знаєте, ну. Меншеньке ще на, на навчанні. Да? Руфа, нема що не кіній школі. Ви знаєте? О. Куди, куди маленька? О, пішла. Знаєте, не маленька сім'я, враховуючи те, що ще не всі діти ще є. Паша, він вже за кордоном зараз чекає, але, але, і ця сім'я, молода сім'я, як я вже сказав, яка серед нас росли з дитинства, де не дехто, а всі серед нас. Ми їх знаємо і вони відправляються дорогу. Наше серце, відверто ж каже, сумує в певній мірі. Бо було добре, ми спілкувалися. Ми служили Богу, справи якісь мали. Але знаєте, не місті розбігати, так, є комунікації, можливо, колись поспілкуємося. Але, але, такий особливий час, ви знаєте, мно, так сумно трошки підходить. Але саме головне радість, що небо нам гарантоване, тим, хто вірує. І дасть Бог ще побачит. тому... Я хотів би разом з усією, щоб ми помолилися за брата Славика, сестру Лію, за їхніх діток, щоб їх Бог благословив, підкріпив, дав їм сили, сили продовжувати ходити у правді Божій. шукати Божого лиця, незалежно від тих обставин, де вони будуть, в якому місці будуть жити, чим вони будуть займатися, якою працею, щоб вони трималися в хвості. І щоб Боже благословення було над ними повсякчас, кожну секунду їхнього життя. Дорога церква, ви молиться, хай Бог благословить. Тоді давайте встанемо на наші ноги і звершимо лит. А володша духа ми не схвани холоди, дух майзу. О, Сириба, не хелторіфлами, собі хеловен, Бог святий. Боже правий, Боже добрий. Ти той, який дарував нам життя, Ти той, який дарував нам, Господи, спасіння, Ти той, який дарував нам, Господи, спільноту, мати спільність в Тобі, в сині, Божому Ісусі Христі, на рівні духа і на рівні тіла, Господи, бути церквою Твоєю. І ми в тому, Господь, радіємо і славами величаємо Тебе. Але настають моменти нашого життя, коли в наше життя приходить якісь рішення, бачення. Ми хочемо щось змінити, поміняти Господь, місце проживання, поміняти роботу, можливо, Господи, і за всяких обставин нашого життя, що ми не робимо словом чи ділом, ми завжди хочемо, щоб Твоє благословення було над нами, Боже, наш брат Славик, сестра Ліля, їхні дітки. Ті, хто були серед нас у нашій церкві, росли з нами, жили з нами, служили тобі, Господи, вони міняють місце проживання. Боже, ми церква Твоя, ми їх благословляємо іменем Твоїм святим. Нехай вони будуть благословені, Господь, в дорозі, в роботі, нехай їхнє місце проживання, Боже, буде благословене Тобою, Сохрани, бережи, Господь, як в дорозі. Збережи Господь їхню сім'ю. Нехай вона багатіє, багатьма, Господь Твоїми благословеннями. Дай їм хліб і дух хліба, Господь. А саме головне, щоб їхнє бажання служити тобі, щоб воно не загасло. Щоб вони на будь-якому місці, де будуть знаходить, славили і величали Твоє святе ім'я, перебували в святості Твоїй, Господи. Бо писання каже, що ти святий. І ти хочеш бачити святість своїх дітях. Вони діти твої. Господи, поможи їм ходити в святості Твоєї. Їхніх діток, Боже, все їхнє, що вони будуть мати, благослови, сохрани і збережи. Наділяй мудрістю Твоєї, Господи, щоб вони розуміли той час, в якому живуть. Боже, сохраняй від цього злого. Покладаємось на тебе. І дякую тебе за те, що мали такий гарний час жити разом з ними, служити тобі, Боже. Я знаю, знаю, що небо чекає нас, і знаю, що десь Бог, і, можливо, на землі зустрінемось. Бог, Ти Бог добрий. І коли ти благословляєш, то твої благословення вони збагачують і смутку не несуть. Тому, радіючи в дусі Твоєму, ми, Господи, благословляємо цю сім'ю. Дорогу, нехай Твоє благословення, любов і мир і радість панує в їхньому серці повсякдень. Тобі слава, тобі хвала, тобі шана нашому живому Богу, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь. Будь ласка, присядьте, ході я Заспіваємо. Можешь сядатик? Сідай, сідай, дітки. Я думаю, да це крупал. зустріч, скрупні. Зустрі зустріч, ложкою. Друзі, як Я вже наголошував це сім'я, вислави клієнт дітки, вони в нашій церкві служили, е, виконували багато праці і в користь і багато. І на кухні були. Прославіть ні служіння діяко. Довгий час на служіння керівника мол. І знаєте, ну відверто, відверто. Ще певний час назад, коли я вже дізнався про те, що вони збираються поміняти місце проживання, я не знаю, як ви. ну, Напевно, хоч ми не рідні, як кажуть, покрові рідні завдяки Ісусу Христу, і мені, як служителю, я, я якось відверто скажу, ну, ну, як втрачаю. Що. Тому що кожен раз, коли наші виїжджають, десь їдуть. Бачиш, Не тому, що в нас там ну, менше вже так значуще стає. Ні. Але просто те, що з тобою, хто з тобою був, проходив період дороги тієї, і тут треба треба поміняти місце життя. Да, буде комунікація, але я відверто скажу, все це наповнене. Ну, я не знаю, як сумно, сумно, але я знаю, що воно пройде, Боже благословення, нехай буде над вами, над нами. Ми будемо радіти вашим всім удачам, всьому тому, що вас буде супутствувати, хорошого. Будемо з вами і переживати, якщо якісь будуть випробування. Тому, знаєте, коли вже Браславі сказав, що є квитки, щоб відправлятися в іншу країну, ми так з братами поспілкувалися. Ми зробили... рішили зробити такий ну, невеликий подарунок від нашої церкви не просто для Славика, а для їхньої сім'ї. Знаєте, ну, різне можна подарувати, але так подумавши, да, От. ми рішили подарувати Біблію. Біблію. І ви знаєте, Біблія Біблія, вона буває дуже різна. Брату, який купляв оцю Біблію. І так ми комунікуємося, дзвонить каже: слухай, а яку біблію купляти? Можливо, купити якусь сувенірну Біблію. Чи можливо купити російську, чи, можливо десь англійську ще пошукати? Я кажу: ні. Давай, можливо, купимо українську біблію і купимо такого формату, щоб ця біблія не просто лежала як пам'ятник. Ні, вона буде пам'ятником. Знаєте, в свій час Бог відносно пам'ятників багато що сказав. І він каже до Ізраїля: а ти Ізраїль перейшов в річку, ти пройшов певний шлях. І каже: поклади там декілька каменів, 12 тих каменів повинно бути. І каже: якщо діти твої, і хтось прийде і спитати, що то таке, що це за пам'ятник, що це за каміння, то розкажи, чому вони ті каміння там? Бо то каміння як пам'ятник про той шлях, про ту дорогу. І про ті благословення, які були в Господі. Тому, друзі, від нашої церкви для сім'ї брата Славіка ми даруємо цю Біблію. Ви знаєте, в цій Біблії можна було б щось написати за гарну службу, за той гарний час, який ми були разом. Але знаєте, я так подумав і братам предложив. кажу, брати, а давайте просто напишемо. Я знаєте, що написав? Написав просто хорів і написав сьогоднішню дату 27, 10 2024 року. Знаєте, чому так коротко? Бо я знаю, що колись ти Славик, ти, тиля. Твої діти, твої внуки, можливо, правнуки, отак відкриють цю Біблію і нічого не побачать. Ну, звісно, написано буде а тільки оцю дату. Я думаю, в вашому серці залиша той момент. Церква вас відправляла дорогу. І він їм розкаже. Я кажу, можливо, внуки і правнуки ваші. Вже і по-українськи читати не будуть міти, а тільки по-англійськи прийдуть і щось тебе спитають, їду, а що тут там написано в цій книжці, якою мовою, то ти її тако відкриєш і прочитаєш. Біблія, українська мова. Це мова того народу, де я жив, і звідки я поїхав. Тебе Бог, вас, Бог благословив, збереже. Пам'ятайте про нас, ми будемо пам'ятати про вас. І я кажу, ця Біблія такого робочого формату. Можливо, будеш її використовувати, можливо, вона у тебе буде лежати як сувенир, сувенір. Вона така універсальна. Але вона тобі нагадує про хорі, про цей день, коли ми вас благословляли, і про те, все ж хороше, що в нас було. І можливо ті труднощі, які ви і тут випробування мали про роздуми, про спілкування, про якісь мрії, хай це залишається, бо то є добре і правильно. І саме головне, серед цих всіх згадок пам'ятань, пам що ти ліля, ти Славя, ви видіти, що Божа любов, вона велика і вона була. Якщо ви будете.

але я хотів би просто для вас зачитати одне слово любиме мною місце, яке записано апостолом Петром в першому в першому розділі, 13 текст. Тому то, підпереживши стегна свого розуму та бувши тверезі, майте досконалу надію на благодать, чуєте? що приноситься вам в з'явленні Ісуса Христа. Майте за всяких обставин, за всякому місті проживання, надію на благодать, яка через Ісуса Христа, як слухняні, не застосовуйтеся до попередніх пожадливостей вашого невідання, але за святим, що покликав вас, будьте самі святі усім вашому поводженні. Бо написано: будьте святі, Я Бо святий. Ваша сім'я, ви будьте святи. Де ви не буде? Хай у вас Бог благословить, підкріпить, дасть вам сили, терпіння, мудрості, всього. І всі присутні, вся церква нехай скаже Амінь. Бог Болдове. Хочу щось сказати, будь ласка. Ви не дивіться, що я не. Бачу нас сьогодні, але скажу так, що за період цього часу, як ми почали знову ну, про процес, що я таблетки почав пити, хоча раніше не пив ніколи. Дивіться, ми ще будемо тиждень вдома, да, але я розумію, що більшість з нас ми ходимо ну, тільки в неділю, а в будень мало, тому хотів сказати пару слів, перше всього, подяки е, для всіх нас. Дякую для вчителів недільної школи, що вчили наших дітей. Дякую для керівників молоді, що займалися нашими дітьми. Ми знаємо, що я сам знаю, що то нелегка є праця. Дякую для кора, що ми могли співати разом з вами, для братів, для служителів за весь шлях, який ми пройшли разом. Ми щиро вдячні. Можливо, браття, сестри, знаєте, хтось якусь обіду має на нас. Можливо, чи на проповіді щось сказав, чи в житті мало можливо, кому втілив уваги, та як служитель, то просимо, тоже, вибачайте нас, тому що всі ми люди, знаєте, і так скажу, що останні дні руки було тяжко поєднувати і роботу, і сім'ю, і церкву. І тому я розумію сам, що можна було б більше часу вділяти для церкви, для служіння, але надіємося, що у, май... у майбутньому ми будемо справлятися в цьому. І просимо підтримки вас, моліться за нашу сім'ю. Знаєте, бо цей процес він нелегкий і фінансово, і морально. і в Часі, тому нам треба, щоб ви молилися, не забували про нас. Разом із тим така ще просьба. Ви знаєте, що ми уїжджаємо і батьки мої залишаються тут. То прохання до сестер, особливо, та, що не забувайте, що є мама валя там на Бродові. Що було б хорошо, щоб час від часу ви провідували її. Тому що ну, нелегко їй теж. І тому хай Бог нам дасть всім сили. Знаєте, і з одної сторони, знаєте, це сум, а з іншої сторони, я згадую свою бабцю Галінку, да, коли вона би провожала своїх дочок із України, теж плакала, переживала, думала, як то буде. Але потім, знаєте, коли дочки от передавали там по пару доларів. Якось їй ставало легше, бо розумало, що там їм хорошо. І тому знаєте, моліться за нас, за всіх хто виїжджає із нашої церкви. Моліться, щоб Бог давав нам там роботу, щоб ми могли і собі нужди забезпечувати і допомагати вам. Бо знаєте, в нашу церкві є багато ще справ, які треба робити. І думаю, що хорошо, як є ці люди, які не забуваючи десь із за кордону поможуть теж. І тому хай Бог благословить вас, дорога церква, пам'ятайте нас, моліться. І ще раз кажу: можливо, що не так вибачайте, хай Бог буде із всіма нами. Добре. Брат, славі, сестра Ліля, дітки. Я від усієї церкви, думаю, оголошу, а вся церква підтримує тому, що ми вам за те, що ви є, були з нами, за те, що ви працювали, трудилися для слави Божої і для нашого збудування. Ми всі скажемо щиро дякуємо! І Хай вас Господь благословить. І Хай Господня любов, мир, радість, все необхідне в вашому житті, Боже благословення, супровожу. З миром Боже. Нехай Бог підкрипить. Сидіть тут. А ми ще звершимо вашим які були. Звісно, накінчиться служінню, брати, служителі. Побажайте гарної дороги. Бо не будеш, на будні можливо, ви теж десь будете чим зайняти. Церква підійдете, можливо, сфотографуєтеся, хай Бог благословить і підкріпить. Нас ще буде зараз одна молитва. Ми, ми будемо щиро дякувати Господа за те, що Бог дає нам нелегкі обставини в, обставин в нашому життя, хліб і до хліба, фінанси. Ми можемо їх заробляти. У кого нема роботи, щоб Бог благословив і дав, щоб наші сім'ї були забезпечені хлібом. І всім необхідним. І мало того, щоб ми могли що вділяти. Тому Писання каже, що добре той, хто що дає під час цієї молитви, можливо, що в кого є особиста потреба, можливо, є привітання, можливо, є подяка, можливо, ще щось перед церквою перед Господом. Оголосіть, і ми в цій молитві згадаємо за вас.